Верховна Рада невдовзі голосуватиме проєкт закону, який дозволяє звільняти зі служби військових, якщо вони втратили близьких родичів під час дії воєнного стану, або якщо вони зникли безвісти. Профільний комітет парламенту вже розглянув цей законопроєкт і рекомендував депутатам прийняти його за основу і в цілому, тобто без поправок і другого читання. І, власне, у нас на зв'язку Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу». І якраз з ним а, плануємо ми обговорити цей законопроєкт. Вітаю вас, слава Україні!
Вітання, героям слава.
Отже, законопроект, бачите, навіть порадив профільний комітет його прийма, прийняти депутатам а, в цілому а, і по суті, ну, тобто він настільки такий, який охоплює всі от ці питання, так, от настільки він добре прописаний?
Він дуже простий, і е, мене приємно здивувало те, що профільний комітет ухвалив таке рішення, а в базисі цього рішення позиція Міноборони, Генштабу, Верховного Головнокомандувача. Зазвичай практично всі подібні законодавчі ініціативи впираються в негативне ставлення до них військового керівництва, і через це навіть до Верховної, до зали Верховної Ради на голосування майже нічого не доходить. Тобто все, що стосується можливості десь там звільнятися з Збройних сил чи військовослужбовцям там кадровим чи мобілізованим, особливо це актуально, все е, має негативне ставлення з боку військового керівництва. У даному разі, ну, добре, що все-таки вони е, переглянули своє таке глобальне ставлення до можливості звільнятися, і в даному випадку щодо е, тих, які втратили родичів у цій клятій війні, або там чиї близькі родичі безвісті зниклі, щоб ці е, мобілізовані військовослужбовці могли за бажання звільнитися, перебуваючи, зрозуміло, що у дуже важкому психологічному стані через втрати. Хоча, якщо говорити ширше, особисто я, ну, не вірю у е, спроможність, скажімо так, армії, яка базується на тих, яких там насильно залучають, скажімо так, до лав Збройних сил, або яких насильно там утримують. Це моє переконання.
Угу.
Я переконаний, що набагато ефективніше навіть протистояли б ми, як держава, рашистській агресії, якщо б змінився підхід і якщо б базувалося все-таки на в першу чергу на добровольцях. Тобто треба, на моє переконання, підвищувати мотивацію для тих, які готові і фізично, і морально захищати вітчизну зі зброєю в руках, а не ганятися за тими, які з різних причин чи не готові морально, чи фізично, чи просто там навіть банально не хочуть. Тобто немає сенсу їх тягнути в армію, тому що з них толку там не буде. Ну, це так, якщо говорити ширше.
Угу. Так, добре. Ну і такі головні положення з законопроекту цього. Отже, військовим дозволять звільнятися зі служби, якщо відомо, що вони втратили родича якогось близького. Про яких родичів мова мається на увазі? Ну, ясно, там кровні родичі безпосередньо.
Ну, скажімо так, да, першого, першого рівня, скажімо так, тобто це діти, брати, сестри, там, дід, бабуся, хоча, ну, зрозуміло, частіше зводиться все до е, тати, сини, там, брати, сестри. От це основний рівень, який практично е, актуальний в контексті цієї законодавчої ініціативи. І е, у нас, на жаль, війна без втрат не буває, і е, у даному разі, я думаю, що зіграло роль все-таки те, що, напевно, немало тих, які зазнали таких втрат, так чи інакше зверталися там до різних, ну і до нас, як народних депутатів, взагалі звертаються часто з, і ті, які, наприклад, там пішли навіть добровільно, мобілізувалися в перший період там рашистської агресії, але, наприклад, мали право на відстрочку або там не підлягали мобілізації, але пішли, пішли захищати вітчизну, а потім виявилося, що це, як кажуть, квиток в один кінець, що до кінця війни ніхто їх не збирається відпускати, попри те, що ніби якщо б вони не пішли би там, то вони б і не підлягали б мобілізації.
Угу.
І такі ситуації були. І різні звертаються, і в тому числі звертаються військові, які втратили когось із рідних, і ну, їхній стан можна зрозуміти. Да? Тобто, м'яко кажучи, набагато важче їм вже буває воювати. Хоча буває по-різному, бувають і ситуації, коли навпаки, втративши когось з рідних, люди не хочуть звільнятися, а хочуть, скажімо так, там,
Помститися. Ну, я думаю, можна називати речі своїми іменами.
помститися за, за рідних. Да. Так, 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 да, так воно і є. Так. Але частіше я стикаюся з тим, коли хлопці в таких ситуаціях хочуть мати можливість звільнятися за бажання.
Угу.
Тобто вони не хочуть почуватися, часто навіть, знаєте, дуже боляче слухати, коли наші захисники, наші герої е, говорять, що до нас ставляться як до рабів, да, тобто якийсь, ну, е, розрахунок там на заборонний примус, я вважаю, що він глибоко помилковий взагалі.
Добре, ще один момент. От мається на увазі втрати, ну, от втрати цих близьких родичів. Це мається на увазі і цивільних, і військових. Тобто, ну, є ж там, наприклад, факти, коли там два брати, два брати можуть служити, і от, ну, так може статися, що один з них там, наприклад, загине. А чи це мається на увазі і ті цивільні от люди, родичі військовослужбових, які там від обстрілів можуть загинути, від прильотів ракет, дронів?
Базово, звісно, що мається на увазі втрати під час бойових дій, але, ви знаєте, я навіть про цей <laughs> нюанс так не задумувався, але, звісно, що коли йде мова про втрати від рашистської агресії, то сюди входять і цивільні втрати, якщо це встановлено, що це є за наслідками там обстрілів і так далі. Ну, від цього ж там нікому не легше військовослужбовцю, якщо він втратив близьку людину від, на, на полі бою, чи там від чергової ганебної злочинної агресії в прояві там ракетних обстрілів або там інших якихось там обстрілів. Так що я думаю, що це стосується всіх таких втрат від агресії країни-агресора.
Угу. Георгій, дякую вам. Дякую, що знайшли час поговорити. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», щойно був в ефірі телеканалу «Київ».